Вітаю вас, малята! Дітки, сьогодні ми з вами продовжуємо наш гурток «Чарівні кружечки». А для того, щоб дізнатися, що сьогодні ми будемо робити із чарівних кружечків, я пропоную вам відгадати загадку. Скачуть по болоті зелененькі лапки, квакають завзято веселенькі. Так, дітки, це жабки. Погляньте, дітки, на зразочок. Ось таку жабку сьогодні ми з вами будемо аплікувати із чарівних кружечків. Ось такі у неї чотири лапки, животик, ротик та очки. Отож, розпочинаємо нашу роботу. Для того, щоб нам розпочати нашу роботу, нам потрібно розім'яти наші пальчики. Отож, повторюйте, будь ласка, за мною. Зустрілись пальчики. Великий, вказівний, середній, безім'яний та мізинець. Всі вони театр створили і до праці приступили. Що ж нам буде потрібно для роботи? Звичайно, дощечка, на якій ми працюємо, клей і наші чарівні кружечки. Погляньте, нам їх буде потрібно ось один такий зелений, більший, найбільший один, і два менших, ось таких. Погляньте, наскільки вони менші. Так. Ще нам потрібно чотири, ось таких чотири менших за ось ці. Бачите? Отже, один найбільший, другий менший і третій найменший. Цих один, цих два, цих чотири. Далі нам ще буде потрібно один червоного кольору та один помаранчевого кольору. Ще нам буде потрібно два найменших зелених кружечки, це будуть очки жабки, погляньте, найменших. І до цих двох найменших кружечків нам ще потрібно буде два ось таких біленьких, маленьких кружечки, це будуть серединки наш, е, очки жабки. Отже, і, звичайно, нам ще буде потрібен картон, на який ми, на якому ми будемо розміщувати нашу аплікацію, та фломастер чорного кольору, щоб домалювати очки нашій жабці. Отже, беремо зелений, найбільший кружечок та приклеюємо його по середині внизу на наш картон. Далі, на середину цього найбільшого кружечку ми приклеюємо кружечок помаранчевого кольору.
Гарненько промащуємо краї та приклеїмо посерединці. Далі беремо менший зелений кружечок, менший за е, ось цей середній, намащуємо його клеєм. Це буде голова нашої жабки. Та приклеюємо вище, але трішки находимо на зелений нижній кружечок. Так. Далі ми беремо другий середній зелений кружечок та червоний кружечок. Червоний кружечок намащуємо клеєм та приклеїмо червоний кружечок у серединку зеленого кружечку. Ось так. Та згинаємо навпіл, робимо півколо. Згинаємо так, щоб червоний кружечок був у серединці. Це буде ротик жабки. Намащуємо одну сторону зеленого кружечку та приклеюємо на зелений кружечок вгорі. Ось так. Це ротик нашої жабки. Далі ми з вами будемо робити лапки нашій жабці. Беремо ось таких у нас є чотири кружечки зеленого кольору. Ми їх згинаємо навпіл та намащуємо з однієї сторони клеєм. Приклеюємо внизу одну лапку, ось так, з однієї сторони, та другу також складаємо на півколо, робимо, і другу лапку з іншої сторони приклеюємо. Ось так внизу беремо наступні зелені кружечки, також лапки. У жабки чотири лапки, дві ми вже приклеїли внизу, а дві приклеюємо ось тут, з однієї сторони та з іншої.
Ось так. Далі ми беремо зелені найменші кружечки та приклеюємо їх ось сюди вгорі. Це будуть очки нашої жабки. Трішки находимо на зелений кружечок. Ось так, з однієї сторони і другий зелений кружечок з іншої сторони, з другої приклеюємо. Далі беремо біленький кружечок, ось такий, намащуємо його клеєм та приклеюємо у серединку найменших зелених кружечків, очки. Робимо ось такі очки. Далі, за допомогою фломастера, ми з вами промалюємо серединку очей у білих кружечках. Ось такі чорні кружечки малюємо. Ось такий один. Та ось такі війки малюємо нашій жабці. І ось така жабка-красунька у всіх нас вийшла. Я знаю, що ви гарно попрацювали і у вас все вийшло. Я була дуже рада з вами попрацювати. Дякую вам за роботу. До зустрічі!